Щоб стати легендою в PUBG, треба працювати над кількома речами одночасно. Тренування стрільби та реакції. Грай у тренувальному режимі 15-20 перед кожним матчем. Відпрацьовуй контроль віддачі на різних видах зброї М16, АКМ. Вчися стріляти чергами на дальній дистанції, щоб бути точнішим. Правильний лутинг і позиціонування. Завжди підбирай зброю під свій стиль, наприклад, М16 плюс снайперка. Використовуй укриття, камені, дерева, горби. Не біжи по відкритому полю без диму. Тактика і командна гра. Якщо граєш у складі, завжди комунікуй у голосовому чаті. Плануй ротації в зону заздалегідь, не чекай останньої хвилини. Використовуй гранати, дими та молотови. Чорт, постійний аналіз гри. Дивись повтори своїх матчів, щоб зрозуміти, де помилився. Навчайся у програвців YouTube, Twitch. 5. Мотивація і стабільність. Грай регулярно, але не вигоряй. Став цілі, наприклад, підняти КД, дійти до топ-100, апнути Ace або Conqueror. Якщо хочеш, можу зробити тренувальний план на 7 днів, щоб ти швидше прокачався до рівня легенди. Хочеш, щоб я його склав?
Ну, це все, щоб стати легендою. Зараз я це повідомлення підписнику напишу. Зараз. Ви думаєте, що він мені нічого не написав? Він мені написав, да. Зараз, ну, прийдеться вам це зараз розповідати. Ну, добре. Давайте, слухай уважно.
Окей, ось 7-денний план тренувань для PUBG, щоб ти прокачався до рівня легенди. День 1. Контроль віддачі та швидкість. 15 хв. Тренування в полігоні М416 АКМ. 10 хв. Стріляй по цілях на різних дистанціях. 10 метрів, 50 метрів, 100 метрів. 5 хв. Тренуй швидку зміну зброї. AR снайперка. 3-4 матчі в класиці. Фокус на точність стрільби. День 2. Переміщення і виживання. 20 полігону. Біг з укриття в укриття, стрибки, присідання. Грай 3 матчі, уникаючи відкритих полів. Вчися використовувати дими для безпечного відходу. День 3. Чистка будівель. 15 хвилин полігону з дробовиком і SMG. 3-5 разів тренуй захід у кімнату з гранатою. 3 матчі на карті Санхок, щоб більше було боїв у будівлях. День 4. Снайперська підготовка 15 SCAR 98К, М24, АВМ. Стрільба по рухомих цілях на 100-200 метрів. 3 матчі, фокус на дальніх перестрілках.
День 5. Ігри під тиском. Грай соло vs Squad для прокачки реакції. Використовуй агресивний стиль, атакуй першим. Мета мінімум 5 вбивств за матч. День 6. Тактика та зона. Вчи ротації по карті, на юб є гіди. Три матчі, грай від зони, уникай бою до топ-10. Фокус, виживання і топ-3. День 7. Командна синергія. Грай з друзями або знайди склад. Відпрацьовуйте чіткі ролі: снайпер, штурмовик, саппорт. Вчися прикривати союзників і робити рес під вогнем. Якщо захочеш, я можу зробити ще таблицю прогресу, куди ти будеш записувати свій KD, топ-10 і кількість вбивств кожного дня, щоб бачити свій ріст. Хочеш, щоб я її підготував?
Ну, це все. Тому що в нас 105 підписників. Ну, я можу з кимось грати дуель у PUBG. Хто хоче зі мною дуель, пишіть ніки свої, я вас добавлю. Або будемо грати там. Будемо грати. На. О, все, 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 він мене. Нет! Та чому ти не